двадцять другого числа всі мене почали питати, що ж то буде. Кажу, йдіть картоплю перебирайте, садити. Ви привикли до цього. Я знав, що це буде війна, я до цього був морально готовий. У мене по сьогоднішній день зібраний рюкзак. Я сприйняв це, як і має бути. Люди були в стресі, в стресовому стані, перелякані. Ну, війна, ви розумієте, вона з людини не вийде ніколи. Абсолютно. Там, там зовсім інший світ. Навіть зараз дружина каже, щоб тебе вже забрали. Я дуже хочу на війну. От не знаю я як хто, а я дуже хочу. Бо я там реалізую себе. Я маю знання, досвід. Я багато чого можу комусь навчити елементарним речам. Ну я залишився невостребованим. І от закон прийняли, подивились на тебе. Я прекрасно розумію, що командиру треба здорові, нормальні хлопці, бо він на щось розраховує, так як маючи якийсь боєкомплект. Але на війні роботи отак. Комусь треба і картоплю чистити, будь-що робити.